Скління будинку в профільній системі Rehau Synego. Rehau Synego – це профільна система преміум класу. Монтажна глибина вісімдесят міліметрів, сім повітряних камер у рамі та шість повітряних камер у стульці. У цей профіль можливо встановити склопакети максимальною товщиною аж п'ятдесят міліметрів, що і обрав наш замовник.
Ці.
Двокамерні п'ятдесятиміліметрові енергозберігаючі склопакети з аргоном. Завдяки цьому досягнуто максимальної шумоізоляції, взимку у будинку зберігається тепло, а влітку прохолода. Всі конструкції кольору антрацит піщаний у масі, що підкреслює архітектуру будинку та створює сучасний дизайн. Монтаж виконано за енергозберігаючою технологією, теплий підставочний профіль та двостороння герметизація паро- та гідроізоляційними матеріалами. Це виключає промерзання та появу вологи чи протягів.
Це.
Результат – замовник отримав не просто вікна, а повноцінне рішення, сучасний дизайн, комфорт та високий рівень енергоефективності. Плануєте скління у будинку? Звертайтесь до Welarum.